Давай. Алло, Коля, бери крузак, чіпляй SIMSEK. В смислі він не чіпляється? То я ж туди гідравліку, бля, вивів. Береш крузак, чіпляєш SIMSEK і їдеш на третє поле. Ну то все, давай, жду. Да. <laughs> Уроки імпровізації. Ніц немає. Доброго дня всім. Сьогодні трошки розкажу про гарбузозбиральні комбайни торгової марки SIMSEK, які випускаються у Турції. У 3002 вона є автоматичною машиною. По принципу роботи гарбуз у валочок, він наколує гарбузик, перекидає його в зону обмолоту. Додаткову функцію, і ми очищаємо йожик, щоб не попадало у нас лишнє. Коли накололи, кабак попадає в зону обмолоту. Там його перемелює. І йде у нас перша зона обмолоту, кудою випадають шкарлупа цього гарбуза. Насіння гарбуза із м'якотю попадає в другу зону очистки. Ось, покажи їй. Воно перемелює, очищає гарбузове насіння і виштовхує звідти м'якоть. У нас насіння із м'якотю попадає і переходить на початок комбайна. Друга зона, середня, можна сказати, знову толкає насіння на кінець комбайна, назад комбайна. І переходить насіння у третю зону, це верхня трубочка, верхні решета, там, де у нас є майже чисте насіння. Знову насіння попадає вперед комбайна і звідти вже переходить в бункер.